Подивимося на мозок через призму метафори будинку, то в ранньому віці, коли дитина ще не може піклуватися про себе, так, ось від 0 до 3, тобто від зачаття і до 3 років, набирає максимального дозрівання усіх функцій саме нижні структури мозку, стовбур мозку, лімбічна зона сюди входить, і з точки зору метафори будинку це є фундамент мозку нашого. Так? На основі цього фундаменту будуть вибудовуватись і дозрівати верхні структури, які можемо метафорично співвіднести стінами і з дахом. На рівні стін ми сприймаємо, обробляємо сенсорну інформацію, переробляємо її, формуються навички, формується пам'ять. <clears throat> На рівні даху ми аналізуємо, цілеспрямовано зосереджуємо увагу, можемо дисциплінувати себе, можемо рефлексувати і планувати. Тобто це вищі процеси, які відбуваються на рівні вищих структур, на рівні неокортексу. І ми бачимо, що цей третій блок, який символізує дах, так, цей третій блок, він дозріває максимально, набирає свого розвитку вже у віці старше 7 років і триває зараз дослідження, кажуть, що дозрівання цих верхніх структур мозку, нашого даху, воно триває десь до років 25-27. Тобто до цього часу дорослі, які є поруч, є важливими, тому що вони допомагають мозку реалізовувати ті функції, які ще є недоступні самостійно. Діти реалізовують за рахунок, да, за підтримки тих важливих дорослих, які знаходяться поруч.